Як співається в одній народній пісні, а вже сніжок потрясає, але ми продовжуємо з вами розмовляти про цікавинки української мови. Доброго дня вам, я Люда Бублик, і сьогодні ми говоримо про штучний інтелект. Зовсім недавно я згадала про нього у фільмі «Традуторе Традіторе», перекладач-зрадник, і сказала, що, можливо, колись прийде штучний інтелект, який замінить перекладачів, я піду на пенсію, буду писати книжку, а штучний інтелект буде собі працювати. І відразу один мій постійний глядач прислав мені скид екрану зі своєї розмови зі штучним інтелектом. Мав він питання до штучного інтелекту, що ж робити, якщо хочеться перемолоти косаркою листя на газоні, чи це не зашкодить газонові. Ось пропоную вам скид цього екрану, цієї розмови зі штучним інтелектом. І давайте собі поговоримо, наскільки ж грамотний той штучний інтелект. У першому реченні маємо ще опале листя. І це правильно, але вже в другому реченні і надалі штучний інтелект говорить «перемелені листя». А це не по-українськи, тому що в українській мові листя означає збірне поняття, як цукор, кава, і вживається тільки в однині. Мовчимо про те, що штучний інтелект пише «ґрунт» замість «ґрунт», не вживає родового відмінка при запереченні, не залишати занадто густий шар замість не залишати занадто густого шару. Не звертаємо уваги на дрібніші помилки, а переходимо до головного. Та-дам! Після того, як людина написала «дякую за пораду», штучний інтелект гречно відповідає «не за що». Знаємо, з якої мови це взялося, чи не так? Знову таки, оминаємо психологічну складову ситуації. Психологи кажуть, якщо людина дякує тобі за щось, то вона вважає, що має за що дякувати. Але оця відповідь «не за що» – це ж безпосередня калька з російської мови. Мені траплялося навіть прочитати «ні за що», але це вже взагалі з іншої опери. «Ні за що» означає за жодні скарби світу. Наприклад, чи ти б погодився поїхати зараз до Москви, якби тобі оплатили дорогу? Ні за що!
Але не можна так відповідати на чиюсь подяку. До речі, той же глядач написав, що йому траплялося почути, як люди прощаються до зустрічі за баром. Ну, тут мені не залишається нічого іншого, як пригадати старий добрий жарт. Зустрілися українець з росіянином, і росіянин починає насміхатися з української мови. От що це ви, українці, за мову таку маєте? Що це у вас за слово таке незабаром? І не знаєш, за баром це було чи не за баром. Українець такий, та нормальна в нас мова, і слова нормальні. Кожен знає, що незабаром означає невдовзі, скоро. А от у вас, росіян, яке слово сравні, і не знаєш, а, чи ні. Будьмо обережні з усілякими там штучними інтелектами, не покладаймося бездумно на них, вивчаймо свою рідну мову, плекаймо її. Дякую, до наступних зустрічей, па-па!